Працювати третій день марафону. Наразі відбудеться зустріч з компанією, з представником компанії, компанії «Сільпо». Це одна із топ п'ятдесяти найкращих компаній, українських компаній, найкращих роботодавців. Дуже величезна мережа компанія «Сільпо» представлена майже в кожному регіоні. Тому я впевнена, що для кожного регіону буде цікаво, звідки б студенти не були, завжди є можливість працевлаштуватися, звернутися до представників компанії «Сільпо», і завжди буде якась пропозиція. І з великим задоволенням хочу вам представити нашу спікерку, це Олександра Вихор, менеджерка з персоналу компанії «Сільпо», яка розкаже про те, що ж діється на ринку праці дійсно, і яка зараз проблема, дійсно вона є, от кадровий голод, він відчувається, і особливо якраз в такому напрямку, як торгівля. Прошу, пані Олександра.
Вітаю! Щиро дякую організаторам за можливість долучитись до такої масштабної події і поділитись досвідом і цікавими кейсами у роботі ейч ар-менеджера великого такого національного ретейлу у важкі для країни і для кожного з нас часи. Два слова розкажу про себе. Дякую за представлення. Мене звати Олександра Вихор, я менеджер з персоналу мережі супермаркетів «Сільпо». Я ейч ар однієї компанії, я зростала кар'єрно в «Сільпо» і в мережі я вже більше шести років. Почалась наша співпраця ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Я прийшла в компанію, ще будучи студенткою, до речі, Львівської політехніки. Навчалась на кафедрі менеджменту персоналу та адміністрування, і так історично склалось, що зараз я працюю за освітою і маю змогу реалізовувати здобуті вже знання на практиці в «Сільпо» і ділитись цим здобутим досвідом вже зі студентами свого і не тільки рідного університету. Також кілька слів розкажу, власне, про «Сільпо». «Сільпо» – це одна з найбільших національних мереж супермаркетів, а саме це понад триста магазинів у сімдесяти дев'яти містах України. Маємо п'ять національних розподільчих центрів, власну доставку та автопарк, а також, що найголовніше, понад тридцять одну тисячу співробітників. До речі, «Сільпо» – це також мережа, що входить, так як ви зазначили, до топ п'ятдесят найкращих компаній роботодавців України за версією ен ві та Odgers Berndtson. Темою моєї сьогоднішньої доповіді буде рекрутинг в умовах кадрового голоду. Кейс «Сільпо». Для початку розповім трішки про ситуацію з персоналом в Україні загалом. Конкуренція за працівників в українському ринку праці досягла досить значного такого рівня. За даними сайту Work точка ю а, роботодавці в жовтні розмістили більше як сто сімнадцять тисяч вакансій. До речі, ця кількість тримається на рівні вже декілька місяців поспіль.
Також у жовтні кількість кандидатів майже не змінилась порівняно з вереснем, кількість пошукачів роботи становить майже двісті тринадцять тисяч осіб, а от кількість відгуків зросла на два відсотки. Тож шукачі розуміють, що зараз на ринку праці є великий вибір роботи і не втрачають можливість її здобути. Часто відгукуються на вакансії. Це вплинуло також і на показник конкуренції серед кожного з роботодавців. Зокрема, сфера роздрібної торгівлі є лідером за кількістю опублікованих пропозицій, більше як сімнадцять з половиною тисяч вакансій саме в цій категорії. Серед категорій вакансій найбільша потреба зараз є серед ем, фахівців робочих, виробничих спеціальностей, а також у напрямку обслуговування. Тому працедавці все частіше звертаються до якихось таких нових, подекуди дуже нестандартних рішень у роботі з персоналом. Зокрема, можу розповісти детальніше про рекрутинг у мережі супермаркетів «Сільпо», трішки про процес адаптації і навчання персоналу, про розвиток персоналу, мотивації та інші важливі моменти в роботі з персоналом, які зараз актуальні, актуальні в наш час. Якщо виникатимуть питання, можете писати в чаті, постараюсь надавати відповіді, обов'язково поділюсь досвідом. Давайте розглянемо детальніше структуру персоналу «Сільпо». Як я вже вище зазначала, у нас працює...
Пані Олександру, я перепрошую, у нас немає презентації.
А, так. Е, окей, загалом я можу розповідати і далі, там насправді тільки цифри, які я озвучую. Е, як я вже зазначала, в нас працює більше як тридцять тисяч співробітників. Е, ми називаємо один одного перевершниками. Е, це означає, що ми прагнемо щодня ставати кращими і надавати ще кращий сервіс і більше позитивних вражень кожному з нас, з наших гостей. Щодо структури персоналу, у нас працює приблизно тридцять сім відсотків чоловіків і шістдесят три відсотки жінок. Також важливо зазначити, що ми, як і всі роботодавці, зараз відчули відтік персоналу, враховуючи теперішні події, зокрема, у зв'язку з війною нас покинули дві тисячі працівників, власне, переїхали від нас за кордон на постійне місце проживання. Це наші польові перевершники, тобто працівники, які працюють в магазинах Сільпо, ми не змогли їм забезпечити віддалену роботу, і це дійсно є втрати нашого людського капіталу. Також у нас є більше як тисяча вісімсот мобілізованих перевершників, це станом на жовтень, ми називаємо їх сміливовершниками. І зараз ця тенденція також йде на зростання, бо ми продовжуємо жити в стані війни. Також маємо полеглих сміливовершників, і це теж наша втрата, яку просто неможливо оцінити. Крім цього, значну роль відіграють наші внутрішньо переміщені працівники та кандидати, що додає теж певної такої нестабільності в нашій роботі в сучасний, в сучасний період.
Щодо рекрутингу. Окрім всіх відомих нам сайтів з пошуку роботи, Work, Робота, о ел ікс, також ми активно комунікуємо з кандидатами в різних соціальних мережах, зокрема, користуємось Facebook, Instagram, Telegram, та зараз гарно почали працювати на платформі TikTok. За жовтень ми отримали більше як сто п'ятдесят відгуків щодо працевлаштування, з яких мали більше двадцяти прийомів по регіону з саме мережі TikTok. Цей наш найбільш такий масштабний TikTok-канал веде наша фахівець по роботі зі студентами Софія. Вона також зараз навчається, вона студентка Львівського національного університету і успішно поєднує навчання та роботу в Сільпо. Зараз ми активно працюємо з молоддю, розпочали роботу в цьому напрямку вже досить давно. Власне, розпочали зі співпраці з університетами, залучали студентів, ходили на захисти дипломних робіт, запрошували до нас на екскурсії і на магазини, і на виробництво. Проводили також відкриті лекції, брейнштормінги зі студентами. Але ми розуміємо, що цього зараз мало, бо студентів стало також менше, конкуренція за них стала набагато більша. І взагалі зараз дуже складно стало комплектувати польовий персонал, працівників магазинів, і рядові посади, і керівні посади. А при цьому маємо запит від молодшого покоління на першу роботу і маємо запит на такий підробіток. В нас було дуже багато запитів на підробіток саме від діток наших перевершників, наших працівників. Вони часто підходили з запитом, чи можна прилаштувати доньку чи сина, можливо, на літні канікули, чи на час до початку сесії. І ми почали працювати в цьому напрямку. Робота з неповнолітніми дуже чітко регулюється законодавством. Для такої співпраці потрібно дуже детально пропрацювати всю юридичну базу, налаштувати багато робочих процесів на магазинах. Як я сказала, вже юридично попрацювати над багатьма моментами, щоб дотриматись всіх обмежень і забезпечити повністю всі умови нашим манюням-перевершникам. Отож, працюємо, працюємо з кандидатами з шістнадцяти років, відповідно, залучаємо на роботи, які не заборонені законодавством. Також ми дружні до всіх, до ветеранів, студентів, молодих батьків, людей з інвалідністю, співпрацюємо з ветеранами і ветеранками. Тож для будь-яких, будь-кого з кандидатів підберемо найпривабливішу вакансію, найпривабливішу пропозицію. Також в рекрутингу ми почали застосовувати непопулярну раніше для нас практику працевлаштування на тимчасовій основі, тобто можливість працевлаштувати на строковий договір, наприклад, також студентів до початку екзаменаційної сесії. Загалом продовжуємо пропонувати можливість гнучкого графіку та часткової зайнятості, тобто кожен кандидат може організувати свій work-графік зі Сільпо так, щоб не забувати про, як нас кажуть, life balance. Щодо працевлаштування, гарантуємо всі, дотримання всіх норм законодавства, забезпечуємо повноцінним соціальним пакетом, надаємо додаткові бенефіти. Тут плавно можемо перейти до питання адаптації та навчання персоналу, що також є надважливою складовою роботи з персоналом для роботи з плинністю.
Для процесу адаптації у нас розробили чіткий алгоритм роботи ейч ар та операційки, тобто операційної роботи магазинів, для того, щоб гарно вливати нових працівників в колектив. Наприклад, після оформлення працівника в перший робочий день ми розробили чек-лист першого робочого дня, до якого входить знайомство з керівниками, знайомство з колективом, екскурсія магазином, відкриття електронної програми навчання, генерація всіх доступів, привітання в месенджерах, які використовує колектив магазину, тобто з фотографією ми вітаємо новоприйнятого працівника в команді. Також фахівець персоналу обов'язково запитує зворотній зв'язок про перший робочий день у новенького працівника. Також повертається з цим запитанням на третій день і десь через кілька днів після працевлаштування. А керуючий магазином та його заступники особисто контролюють процес навчання.
Пані Олександро, звук.
Так, так.
Так, є.
Не перервались. Також керівники особисто контролюють процес навчання нових перевершників, контролюють процес навчання в програмному забезпеченні і фізично, як відбувається цей процес на магазині разом з наставником, тобто підходять, спілкуються, особисто допомагають, власне, вже в робочих моментах. Що важливо також зазначити, ми працевлаштовуємо кандидатів і без досвіду роботи. Це можуть бути найрізноманітніші посади. Від продавця, касира, вантажника до якихось таких виробничих спеціальностей, кухаря, пекаря, сушиста і до керівників, завідувачів відділів, заступників керуючих. Ми працевлаштовуємо студенти третіх, четвертих курсів. У нас ці програми навчання також розраховані від нуля і, власне, до заступника керуючого, тобто кожен заступник навчається і на продавця, і на касира, проте вже перебуваючи в статусі заступника керуючого у відділі стажування. До прикладу, якщо брати виробничі такі більш спеціальності, якщо людина до нас прийшла без досвіду, ми можемо, у нас розроблено дві програми навчання, є кухар з досвідом і кухар з нуля. Там розповідається все максимально детально, від того ножа, який потрібно обрати, наприклад, для м'яса, риби, окремо у нас є всі ножі, всі стандарти по хаспу. Для працівників, колег, які прийшли до нас без досвіду, все буде детально гейміфіковано, розказано. Так. Також ми активно працюємо над розвитком наших співробітників. В кожного перевершника є можливість перехресно навчатися. Наприклад, якщо до нас прийшов перевершник, який працював рибником, розробником риби, він паралельно може навчатися собі для програми навчання на м'ясника і, відповідно, мати досвід роботи не лише там, наприклад, для своєї якоїсь матеріальної вигоди, вийти якийсь додатковий день або собі підзаробити, а й для особистісного розвитку і загалом для кар'єрного зростання і в нас в мережі, і е, загалом кар'єрного зростання особистого.
Також можу поділитись мотиваційними програмами, які в нас працюють в Сільпо для наших перевершників, і якимись актуальними пропозиціями, що в нас є на даний момент. Стосовно мотиваційних програм, окрім того, що в нас є знижки для наших працівників, там чи в мережі Сільпо, також у нас є компанії-партнери, наприклад, Маодао, аптека Біла Ромашка, зоомагазини. Також є знижки на наш партнерський спортзал «Аполло» для наших перевершників. Мало хто про це знає, але багато хто з наших працівників цим користується. От, тому стараємось надавати якусь таку додаткову мотивацію, якісь такі е, класні бенефіти для того, щоб наші працівники почували себе комфортно, піклувалися і про своє фізичне, і про своє ментальне здоров'я. Також розвиваємо зараз програму психологічної допомоги перевершникам. Як я вже зазначала, працюємо з ветеранами і ветеранками і їхніми сім'ями. Відповідно, також надаємо такі послуги. Якщо більш детальніше поговорити про те, як відбувається в нас власне навчання, кар'єрне зростання, можливо, в Сільпо, можу розказати з власного досвіду. Як я вже зазначала, я прийшла ще студенткою, прийшла на посаду продавця-консультанта на часткову зайнятість у львівський магазин, який зараз входить до топ сорок магазинів України. Власне, в мережі Сільпо, там проявляли ініціативу і мене залучали до роботи на всіх відділах. Головне – бути відкритим до нових знань, до нового навчання, проявляти якусь таку певну гнучкість і, відповідно, <laughs> якщо старатися, тебе завжди помітять. Проявляти ініціативу і можна буде розвиватися в будь-якому напрямку, який вас цікавить. Загалом на третьому курсі в мене було два варіанти розвитку, тобто мені пропонували більш таку менеджерську роботу в плані завідувача відділу, заступника керуючого. Проте я навчалась, власне, на кафедрі менеджменту персоналу, і мені дуже було цікаво піти більше в сторону кадрів, в сторону ейч ар, і мені запропонували розвиватися, власне, в цьому напрямку, де я пропрацювала півтора року і зараз веду магазини міста Львів і міста Тернопіль. Тобто вже відбулося таке значніше кар'єрне зростання. Якщо можна було би розказати більш детальніше, наприклад, про якісь вакансії, можливо, когось би цікавило, буду очікувати фідбеку.
Шановні учасники, можете ставити запит пані, е, е, запитання в чатику для пані Олександри. Е, Поки запитань немає або обдумують наші учасники, дозвольте тоді мені, Олександре, вас запитати. Е, Скажіть, будь ласка, а, а що, ну, найважчим для вас було у вашій кар'єрі? Що м, важко було подолати або на що витрачено багато сил для того, щоб це подолати, там якісь перепони, чогось, що, щось вам не вдавалося? Чи все зразу вдавалося?
Е, насправді, жоден шлях, мабуть, не є таким безхмарним, безтернистим.
Дякую за запитання. Зі свого досвіду, мабуть, можу сказати, що досить складно поєднувати роботу менеджера, паралельно вести кілька проєктів. Тобто в мене було багато задач одночасно і дуже потрібно було працювати над тайм-менеджментом, над пріоритизацією задач. Тобто зараз я веду кілька щоденників, собі розкладаю все по поличках, це теж так мене зібрало до купки, можливо, організувало трошки більше. Дуже класна зараз навичка, такий soft skill, тайм-менеджмент, як я вже зазначала, така flexibility, тобто потрібно бути гнучким, підлаштовуватись під різні життєві обставини. Як ми це вже зрозуміли з дві тисячі двадцятого року, що ем, потрібно вміти організувати себе, зібратися і, відповідно, працювати в різних життєвих ситуаціях, в різних умовах.
Дякую. Прошу, колеги, студенти, ще запитання до нашої гості. Поки студенти ще думають або запитань немає, ви дуже чітко на все відповіли. Будь ласка, ще скажіть, от така ситуація, кадровий голод якраз в цій галузі торгівельній, він існує, про це всі говорять. А які зараз ви застосовуєте методи, чи яким чином ви, можливо, зменшуєте цей голод, цю, цю нестачу кадрів, можливо, універсальність розробляєте кадрів, чи в обов'язки однієї людини входить багато <laughs> обов'язків, розподіляєте, яким чином ви з цієї ситуації, адже люди не з'являться, це зрозуміло, хоча б зберегти ті, ті, які є в Україні, ті, які бажають працювати. Скажіть, будь ласка, чи працюєте ви в компанії над цим питанням і чи не збільшується навантаження на кожного співробітника, і як це сприймає, ну, колектив, як це важко дається чи ні?
Дякую за запитання. Як я зазначала, в нас є можливість перехресного навчання. Відповідно, наші працівники також можуть собі обирати вектори розвитку. Деколи буває, що керівники самостійно направляють якихось перспективних працівників, тобто ми все одно стараємось розвивати наших колег. Хтось розвивається в сфері, наприклад, кар'єрного зростання на менеджерські посади, на управлінські, хтось розвивається горизонтально, тобто кухарі паралельно навчаються на пекарів, відповідно, пекарі на пекарі з, піц, з приготування піци, піцайол, вони також є взаємозамінні. Відповідно, ми розуміємо, що десь Можливо, хтось може випасти, наприклад, на якийсь лікарняний, але ми можемо попросити іншого працівника, який вже має певну кваліфікацію, певні знання. Ми працюємо над такою теж гнучкістю і взаємозамінністю. А якщо це виходить, наприклад, поза робочий час якогось нашого працівника, це, відповідно, воно також повинно бути оплачено, ми оплачуємо цей додатковий час. Деколи, якщо в нас є якась така критичніша більш ситуація на магазині, наприклад, більша кількість вакансій і паралельно, наприклад, якісь лікарняні, відповідно, ми можемо додавати надбавку за ці моменти. Видаємо різні сертифікати заохочення за перевершення своєї посадової інструкції, перевершення своїх ем, можливостей якогось роду. От, і мотивуємо працівників.
Е, Дякую, Олександре. Ну що ж, на завершення, п'ять хвилин нас завершилось до е, нашої зустрічі, і е, є запитання, е, чи в чатику від наших студентів. Е, Чи доводилося вам за період роботи вирішувати конфліктні ситуації е, в колективі?
Е, дякую за запитання. Е, звісно, е, люди всі різні, у кожного є свій погляд на, на цю думку. Е, кажуть, що найкраще, якщо управляти колективом, це вирішати, вирішувати конфлікт, конфлікти відкрито. Тобто е, зібрати, власне, людей, хто конфліктує, і відкрито, щоб кожен проговорив е, свою думку. Відповідно, можливо, е, відбулись якісь непорозуміння, це може вирішити менеджер. Загалом також, скажімо, було учасником досить смішної такої, назвемо, конфліктної ситуації, ще в ролі, наприклад, продавця, продавця. До мене підійшла пані, і в мене дійсно був тоді хороший настрій, я з посмішкою щирою її обслуговувала. До мене звернулися стосовно питання, чому, навіщо я так сильно посміхаюсь. Це була досить смішна конфліктна ситуація, яку вирішувала заступник керуючого, але е, гостя лояльно поставилась до моменту, що це наша професійна звичка – посміхатись, дарувати радість людям, гостям. Відповідно, таку конфліктну ситуацію також вирішувала.
Дякую, Олександре. Е, Буквально дуже швидко ще кілька запитань, адже ми маємо дотримуватися чітко таймінгу. Скажіть, будь ласка, запитання в чатику. Е, А, ці, чи- студента цікавить вакансія в логістичному центрі Сільпо, чи це до вас, якщо можна, залишити контакти, щоб звернутися. І наступне, так, і наступне запитання, чи була у вас е, конкуренція на теперішню посаду, якщо так, то яким чином ви проявили себе і отримали її?
Так. Дякую за запитання. Звісно, у нас бувають, у нас загалом конкурсний відбір, буває конкуренція. Було у мене ситуація стосовно вакансії на посаду фахівця з персоналу. Мене рекомендував наш навігатор, фахівець по роботі зі студентами, тодішню ще студентку. У мене було дуже велике хвилювання стосовно цієї співбесіди, можливо, це теж так зіграло трішки свою роль. От, яким чином мені вдалося проявити себе?
Мене запитали, що може стати причиною мого звільнення з роботи. І я відповіла тоді, що якщо мені доведеться обманювати людей. І, можливо, це чимось зачепило. В якийсь момент я тоді щиро відповіла, що от єдине, що я хочу, це правдиво робити свою роботу якісно, чесно, і, можливо, це зіграло хорошу роль тоді. Я, я ще не задумувалась над глибиною тих своїх слів, я тоді ще була студенткою, дев'ятнадцять років, але так склалось історично, от вдалося проявити, скажімо, свою таку чесність і відкритість.
Дякую. Ми зрозуміли, що ваша щирість стала вашою конкурентною перевагою перед іншими. Дякую. Шановні студенти, там у, у вас є запитання. Якщо є запитання, то пишіть їх. Включати ми звук вам не будемо, голос. Ми вже маємо неприємний досвід негативного спілкування з нашими недобрими сусідами, тому працюємо лише так. Ставте запитання, ми будемо їх озвучувати спікеру, а спікер на них буде відповідати. Якщо вони є, але якщо ви хочете просто, щоб ми вам включили звук, то цього не буде. Так, запитання немає, тобто, напевне, знов до нас якийсь непрошений гість пробивається, але ми їх не впускаємо. Тож, дякую вам, Олександре, дякую дуже велике за щирість, за відвертість. Було приємно чути недавно випускницю університету, хоч і не нашого, але наших колег. Завжди приємно чути, коли на таких заходах присутні випускники і що діляться досвідом, дійсно своїм досвідом, який от недавно тільки здобули. Це цінно, і я думаю, що студенти, які присутні зараз, це використають. Дякую, успіхів вам теж у вашій кар'єрі, і будемо чекати наступного спікера. Я бачила, що він